Привіт всім, хто любить слухати казки. Сьогодні я прочитаю вам казку, яку любила слухати, коли була зовсім мала. У ній є діта баба, хлопчик Телесик, хитра змія та її донька Оленка, і навіть гусятку рятівник Ви вже, мабуть, здогадалися, що йдеться про відому українську народну казку Телесик цікава історія про любов і турботу. Про хитрощі випробування, про вірність і порятунок. Сідайте зручненько, мої хороші. Світ казки вже чекає на вас. Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда, поїдь діду в ліс! Вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Положила баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. «Люлі-люлі, телесику, наварила колешику і з ніжками, з ручками буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж полягли вони увечері спати. Встають уранці аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, той каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне веселечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне веселечко, спустили на річку, він і поїхав. Їздить телесик по поріжці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову попливе. А мати йому їсти носить та й каже «Глядиш, синку, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як то чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку. Відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі риб коловити. А змія підслухала, як мати скликала Телесика, прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі! Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче човнику до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що половив, відіпхнув човника і поплив знов. А змія приходить до берега та знову товстим голосом Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельце. Пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він подумав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка, то ж мені моя матінка їсти принесла, та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. Зміючка Оленко, відчини. Оленка відчинила. Змія увійшла в хату. Зміючка Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й плетіла кликати. От Оленка натопила піч. Так, що аж каміння розпадається, а тоді каже Сідайте лесико на лопату, а він каже Коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку, так? каже, Та ні, бо сідай зовсім. Він поклав голову. Отак, може, Та ні, бо ні, сідай увесь. А як же? Хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка, — Ні, не так. Ну, так покажи, каже Телесик, бо я ж не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за Лопату та й укинув її в піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає. Та й каже, Зміючка Оленко, відчини. Не чуть. Зміючка Оленко, відчини. Не озивається. От вража Оленко вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, всі посідали за стіл, відслонила змія за слінку. виняла печеню та їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесиково м'ясця наївшись. А Телесик із Явора. «Покатіться, поваліться, оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, де це, та знову. Покочуся, повалюся, телесиково м'ясця наївшись. А він знову покатіться, поваліться, оленчиного м'яся, наївшись. Вони тоді. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися та й угледіли Телесика на яворі, кинулися до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризли, кинулись до коваля. Скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Коваля скував. Вони, як почали знову, от-от уже пригризуть, коли летить табун гусей. Та Лесик їх просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти пити, чи й хороше походити. А гусій кажуть Нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знову табун гусей. Та і просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить, відпочинуть змії, та й знов гризуть. Відпочинуть та й знов аж летить іще табун. Та Лесик так і просить Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці кажуть Нехай тебе задні візьме, та й полетіли. Сидить сердешний Талесик, от от явір упаде. От-от доведеться пропасти. Коли це летить собі самотня гусеня, відбилось на силу летить. Та Лесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятку та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хорошо походити. От воно, сідай, каже, та й ухопило його на крила. Та втомилася сердешне, так низенько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовила телесика на причілку знадвору, а само ходить по двору, пасеться, сидить телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків. Виймає з печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок, а телесик на двору, а мені?» То це вона знову виймає пиріжки та й каже: Оце тобі дідусю, пиріжок, а це мені. А телесик знову. «А мені?» Вони й почули, що це? Чи ти чуєш, діду, наче щось гукає? То, каже дід, мабуть, так учувається, то знову баба. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А мені з причілка каже Телесик. Отже, таки озивається, говорить баба, та зирку вікно, аж на причілку Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату та такі раді. А гусенятко ходить по двору. Мати його побачила. Он гусенятко ходить. Піду впіймаю та заріжу його. А Телеси каже Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. Ось така вона ця казка про відважного Телесика, маленького хлопчика, що перехитрив підступну змію, врятував себе і повернувся додому. Бачте, іноді хитрість та кмітливість може бути порятунком. Дякую, що слухали. До нової зустрічі у світі Казок. Ваша пані Тетяна.